Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогоднішнє відео мене надихнула, створити сьогоднішнє відео мене надихнула погода. І досить таки, я б сказала, спекотний період. Ну, це не було 30 градусів протягом тижня, ні. Було менше, але було регулярно сонце-сонце. Потім все ж таки було 30 градусів і сухо. Я якось згадувала, що в принципі дощики якісь були поодинокі, але вони були недостатньо, зовсім недостатні, бо я дивлюся, по деревах видно було, що поморщилася зав'язь. По лохині видно було, що поморщилася зав'язь. Так? Відповідно, по трояндах цього так не скажеш, може, на перший погляд, хоча я бачила ознаки на листі, от, на кущах багатьох, але це так можна здогадуватися. А от по деревах, ну, чітко вже зрозуміло, що якщо зав'язь зморщиться, значить їм бракує вологи. І троянди, вони квітнуть. І багато сортів, вони просто надзвичайно витривало показали себе. Вони показали себе без будь-яких ганджів, так, протягом того всього періоду, і ось, і далі виглядає, що будуть і будуть квітнути. Тому я вирішила відзняти відео і назвати його «Троянди стійкі до посухи і до спеки». Але відразу зазначаю, що це Львівщина, ну, біля Львова, бо Львівщина теж велика є, там пригірські, гірські регіони. В мене далеко не такий клімат, як в Славську, наприклад, так, чи десь в тому краї. От, але і звісно, що, ну, не такий клімат, як в нас є десь південні регіони, чи Дніпропетровщина, не знаю, Херсонщина, ну це є південний регіон. Тобто набагато спекотніші регіони, ніж в нас. Та навіть Харківщина там набагато більше шпарить, ніж у нас сонце. От, але я думаю, що частина з цих сортів може так само, можна про неї сказати те саме і навіть для досить спекотних регіонів України. І почну з красуні Acropolis, бо це, мабуть, чи не найвитриваліша щодо ось такої сухості, сонячності і так далі. Вона абсолютно не виявляє жодних ознак підпечення, жодних ознак там плавлення і так далі, і так далі. І по сухості теж я бачу, що ні по кущеві, ні по квітах цього не видно. Звісно, якщо це є тривала посуха чи посуха, то не може такого бути, що ідентично довго буде тривати квітування. Ні, все ж таки якось на мікро <laughs> рівні воно впливає на загальну тривалість хвилі, я так собі думаю. Але загалом кущ далі розцвітав, суцвіття далі розцвітали, суцвіття трималися, змінювалася барва. Ну і видно, що ще буде. Проте, якщо потрясуть якісь там вітри, негода буде інша, аніж сухість чи сонце, то це може Ну, інакше відобразитись, так, тут вже інше треба відео знімати, що є стійке до поривів вітру, передгрозових і так далі. Але в нас про сухість, про сонце і Acropolis, як на мене, ну, дуже-дуже гідно витримала цю хвилю сонячну. Подивимося, бо загалом, ну, це ще ж попереду. <laughs> Я думаю, гарячіші місяці чи гарячіші періоди, ну, не останній, це такий гарячий період. Ось, тому так, тому Acropolis починає. Далі спробую пробратися. Julia Child, ну, вона мусить бути, ну, як не крути, але вона дійсно, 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 вона все ж таки сюди належить. І в тому числі через свою таку гарну характеристику, що вона продовжила квітнути. Так, вже частина обсипається, звісно, але вона таки й почала раніше, ніж Acropolis. Все таки Acropolis пізніше розкривалася, ніж Julia Child. І Julia Child, от скільки в мене відео вона мелькає, вона стоїть, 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 видозмінюється по своїй барві, звісно, але загалом вона, ну, точно витримує, не печеться, не показує такого, що раз-раз-раз і вже обсипалася. Ні, все-таки в неї гарна стійкість навіть в цьому відношенні. Тобто вона в мене потрапляє і в такі відео, що дуже гарна по барві, по палітрі барви, дуже гарна там для художників, для творців якогось там ручної роботи, хендмейду такого зараз нині популярного і так далі. І посухостійкість також. От, ще хочу підійти до красуні Eyes for You. Хоч тут For You, і Blue for You, і Midnight Blue, Rhapsody in Blue і так далі, але саме Eyes for You вона не показала ознак підпечення. Ну, мабуть, це ще через барву, бо, наприклад, Blue for You вона підпікається. Там чи не на кожній квітці видно такі підпечені краї. Midnight Blue, Rhapsody in Blue те саме. А от Eyes for You, ні, тут нема. Тут квітка бездоганно прекрасна. Звісно, вона зараз не виглядає аж бездоганно прекрасно, бо тому що вона вже скільки часу є на кущеві. І, звісно, вона видозмінюється, коли вона є на кущеві, так, вона міняє свою цю серединку, її насиченість, її відтінок, але водночас є тут і старіші, і новіші квіти. Відповідно, старіші вони більші по розміру, і вони висвітленіші, такі тьмяніша серединка, так? А новіші квіти, вони мають ще навіть на всій площині пелюсток, які білі умовно, вони мають оцю ось таку фіолетовість, таку бусковість, такі натяки на якісь там, як то сказати, не пістрявість, а таку затонованість, так? І, відповідно, центр їхній, серединка їхня теж насиченіше виглядає набагато, ніж тих, що вже декілька, там, якийсь час, якийсь період часу тримаються на кущеві. От.
Тільки-тільки починають опадати перші якісь пелюстки перших квіток, але загалом вона вже досить гідно і достойно і тривало квітне. І кажу, витримує, також витримує. Я її не доливала, спеціально не підливала. Це не з тих троянд, де я ходила, хоча б трішки поливала, ні, сюди не доходила, тому попадає, вона сюди потрапляє. Також сюди потрапляє Popcorn Drift. Насправді так, вже видно, що вона відцвітає, але це через те, що тривало, і ще й молоденький кущик. Але те, що вона вистояла досить довго, і скільки вона квітла, і скільки вона, попри те все, далі нарощувала, пуп'янки он усі є. Це не Лариса, яка обсипає досить велику частину квітів, ні, пуп'янків, тобто тут тримаються, вони розкриються. Але можемо сказати, щоб бути дуже таким точнішим, треба, мабуть, ще почекати, може, навіть наступного року це буде більш така якась повніша інформація або надійніша, бо це є лише перший рік. І от по першому році я суджу, що вона витримала. От, але треба ще почекати. І от проявляються якісь такі цікавинки, воно схрещилось, там є дріфт серія, їх багато всяких, і Peach Drift, і Lemon Drift, і Coral Drift, і так далі, далі. От, тому десь щось із чим схрестилося, і от проявилася рожевинка. Так, що в мене ще є? Я згадую, бо я не взяла з собою шпаргалку. Згадую. Марковичок, так, вона теж так виглядає, що вона витримала, але вона і не розкрилась. Я не скажу, що вона квітне так тривало, як квітне Julia Child. Все-таки, якщо порівнювати Julia Child і Марковичок, то ні. Julia Child набагато раніше розкрилась, і ще ого-го, скільки он на ній є, і в якому вони стані. Базилік там не витримує, ні. <laughs> Треба поливати, регулярно поливати, тоді він теж, напевно, що витримає. Так, іду по своїх оцих зарослях і так далі. Cinco de Mayo, так. Вона теж потрапляє в цей список, бо так і є. Оці всі, ну там декілька, ось обсипалося квітів, але ті, що хіба може найстаріші, і то вони, бачите, ще <laughs> тримаються зі всіх сил. Вже висвітлилися, геть висвітлилися, але ще тримаються, ще не обпеклися. Ну, тобто опіків чи слідів такої приплавленості, як чітко показують такі сорти, як Астрід та інші, що я тільки що демонструвала, немає цих слідів. Тому вона тримається, вона дуже давненько вже квітне, тому вона, звісно, мусить показати якусь таку зміну барви. Деякі квіти вже все-таки зумовлено часом, що вони природньо обсипаються, але загалом теж витримала прекрасно. І Якщо подивитися, скільки, ну, кущик невеликий, але ж він має суцвіття, тобто кожен пагін закінчується на суцвіття, більші, менші. І вони цвітуть уже, квітнуть, ці суцвіття досить тривало. І в той час, коли вони квітнуть, паралельно вже готові чи майже готові наступні суцвіття, як будуть квітнути. Тобто сила у сорту, у цього куща така, що підтримує такий гарний вигляд тих квіток, які зараз поточно так цвітуть, і водночас має силу, ну, підтримувати пуп'янки, не поскидати, а вони підростають потрішечку, забарвлюються і відкриваються. Тому ось така Cinco de Mayo. І, до речі, барва також, я не скажу, що вона вигоріла. Ну так, ті, що досить старіші вже тижнів два, ну, <laughs> інакше я не знаю як. Ну, є такі сорти, які можуть триматись. Ця все-таки трішки помінялася. Але загалом кущ помітний і далі досить насичений. Ну, Piano, так, я думаю, їй нічого не страшно, не страшно, нічого не страшне, нічого не страшно. Може, дощі якісь затяжні, не те, що дощі, а вологість, так, затяжна, оці от холодні такі розтяні ранки, ночі і так далі. Може, їй щось і повпливають на неї. Але теж не критично, бо вона квітне дуже довго, однією з останніх завершує. От, і вона може хворіти, вона потім підхоплює борошнисту, але загалом, якщо говорити про теперішній період, і в неї ж то барва темненька, така густенька, глибока, а і не згоріла, ні, не згоріла, бо я вже думала, чи собі різати букет, щоб поставити, понасолоджуватись, чи лишати. От, але ні, поки що лишила, познімаю ось відео, що вона витримала гарну спеку, і, може, собі таки зроблю якусь приємність. Я не знаю, як щодо інших Piano, бо оця ось Royal Piano, у мене вона тільки забарвилась одна квітка, ну, тобто початковий такий етап, ну, вона змерзла. Хоча ця теж змерзла, але Royal відстає якось в приростові, в загущенні і так далі. А інші цікаво Piano, хто має, як вони у вас витримали спеку, розкажіть, будь ласка, буде цікаво мені. Ну, кримський самоцвіт, вона теж, ну, якби в неї такий тип квітки, що вона витримає, точно не сплавиться, не спечеться. Єдине, що може вона швидше ось з отакої жовтої початково, так, жовто із, якби починає жовта зверху, і потім вона все гарячіше, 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 аж до червоного. Дуже цікаво. От прямо одна квітка, ось є такий плавний перехід з жовтого до червоного. Неймовірна гра така відтінків природня. До ось отакого, так, коли воно повністю розкрите, Показує навіть вже серединку, і така барва чітко червона. Але водночас у суцвіті є і інші пуп'янки іншого кольору, тому воно так розбавлене. От, і кажу, така квітка, вона витримає спеку. Єдине, що, можливо, досить таки швидше зробиться чи станеться оцей перехід від такого початкового до такого насичено червонуватого. Мабуть, що так. Ось оцю я теж хочу сюди додати цей список, ці спостереження Spicy Kordana. Чому? Тому що я здивувалась, окей, це перший рік, знову ж, це те саме, буде актуальний той самий коментар щодо і Popcorn Drift. Бо так, мало ще часу спостерігати, але враховуючи, що тут квітка досить такої, я б сказала, форми класично чайно-гібридної, я очікувала, що вона може набагато швидше обсипатися, підпікатися, ну не витримати спеки. Але ні, вона висвітлилася, але вона висвітлилася досить так, я б сказала, поступово, не за день, і вона і далі тримається, так? І щось там, сама перша, то вже обсипалась, але то вже коли було. А загалом вона ще на кущеві, інші суцвіття також, оці всі мої коментарі, що попри те, що спека, і вони тримають квітку, і вони ще навіть мають силу тримати пуп'янки і дорощувати їх, і відкривати, забарвити і так далі. Тут це все теж актуально, і я здивувалась, як на перший рік мене приємно вразила вона, ця витривалість, і я її тому сюди додала. Можна посперечатись, а можна, якщо ви маєте цю красуню, і я думаю, тут теж серія Кордана, точно є не тільки Spicy Kordana, а є ще щось. Ну, от розкажіть про ваші спостереження щодо цього сорту або щодо інших з цієї серії. І саме от як вони витримують отаку спекотну, посуху чи посушливу пору, погоду, період. Ось буде цікаво мені теж, чи співпадуть мої спостереження з вашими, так. Тут я хочу додати відразу три красуні. І знову ж тою самою приміткою, що це їхній перший сезон і перше квітування. І тут одразу будуть Shiraz, буде Black Forest і буде Pink Forest. Shiraz, я думаю, все ж таки я можу беззастережно її додати, бо вона, по-перше, спрей, Нідерланди, зріз флористична, вона швидше, ну так, вона не підпечеться, це точно. Якщо її вчасно, гарно, чи завчасно і дуже щедро, відповідно, так, щедро полити, то вона точно буде стояти. І вона неймовірно показує оце, що я люблю, те, що я люблю в Acropolis, зміну барви з такої рожево-коралово-лососиної до зеленкуватої. Тут, бачите, це ще так очевидніше. Відповідно, тут є на одному кущеві ось така насиченість, це вже висвітлилося, а отут є молодші, які ще темніші і водночас зеленкуватість.
І це все паралельно з тим, що воно от квітне, вона висвітлюється і вона не підпікається. Але молоденька ще. Також форести. Рожевенька, якщо подивитися, Pink Forest, вона дещо висвітлила перші свої центральні квіти, але це може бути, що сорт загалом так квітне і така його якби природа, так, квітнення і природа зміни, ну, видозміни, так, квітів на кущеві. Але я вражена, що не облетіла, не, ну, так, пелюстки не те, що не підпеклися, вони не пооблітали. І от я захотіла сюди її додати, це відео. Але будемо ще спостерігати, щоб знати напевно. А Black Forest тут взагалі барва, вона не потемніла, вона лишилася така яскрава і є там одна квітка, якась, мабуть, що найперша, бо я коли пам'ятаю, перші робила знимки там чи відео, то вона десь була всередині куща, зараз вона вже закрита іншими квітами, бо квіти розпустились, і от вони розпустились якраз під час спекотного періоду. І дуже гідно і достойно виглядають. Мало того, що розпустились, так і ще й на вигляд прекрасні, хоч кущ іще зовсім-зовсім молодий. А зараз сюрприз, бонус, <laughs> який я обіцяла в попередньому відео, а покажу зараз. Тут якраз він мені вписується по часу. І по тривалості відео, і по місцю на телефоні. Багато хто ганяється за синьою трояндою, я теж, мабуть, що серед таких. Я навіть знаю, якось був такий, ну, склалася така ситуація, хтось купив насіння синьої троянди прямо в такому в жестяній банці насіння синьої троянди. Ну, звісно, світлиною синьої троянди, зараз штучний інтелект все, що хоче, намалює. От ситуація кумедна, але, звісно, не вийшла синя троянда. Але в мене замість синьої троянди поки що мене тішить синя гортензія. Ну, синьо-блакитна, вона не є синя синюща, але коли би це була, наприклад, осінь, вона би, може, і більш була синя. А зараз вона блакитна, дуже гарна і теж, звісно, троянди синьої, не знаю, хто її коли виведе, чи дочекаємось. А гортензії сині теж мають багато своїх любителів, прихильників і багато хто бажає її бачити в себе такою. Я минулоріч посилено так підливала, ну, закислювала, по-перше, вносила пекацид, бо він дуже гарно закислює, каву сюди рештки викидала, жмих там, чи те, що лишалося після перемелювання. От, і потім вносила азурант, якщо не помиляюсь, пані Яни я купляла різні такі засоби, і теж після того, як проливала землю, вносила ті всі засоби якоюсь періодичністю. І в сухому вигляді, і краще навіть в розведеному, пані Яна наголошувала, щоб не попекти. Кілька разів за сезон це було. І от цього року, це те, що закладено було з минулого року, воно зберігається. Не всі суцвіття, бо деякі, видно, що все-таки ось рожеві, але поруч є блакитність, блакить і дуже-дуже чітко виражена, і загалом це виглядає дуже гарно. Тому мені тепер нагадування, що оскільки вона вже проявила цю таку схильність до своєї блакиті, Можна знову ж підтримувати, вносити ці засоби для підсинення, але найперше, наскільки я розумію, це має бути забезпечено ґрунт, він має бути все ж таки кислий. Ну і сорт, є такі сорти, які схильні, або можна добитися, є такі сорти, що що б ти не робив, або, наприклад, одне й те саме робиш, а не добиваєшся того. І не зазначила. Сорт Endless Summer The Original. І це серія, так як є серії троянд, чи загалом троянди, які є витривалі, дуже надійні, з року в рік показують себе дуже чудово. Так само і в гортензії є такі серії і сорти, які теж дуже надійні і, ну, якби, при ідентичних умовах догляду вони дуже-дуже одні гарно відгукуються і показують себе, а інші все-таки не так показують себе і проявляють себе. Так от Endless Summer – це з тої серії, яка дуже-дуже чудово відгукується на догляд і на те, що ми пробуємо від них добитися. Принаймні, ось оця The Original, бо Endless Summer теж є різні в цій серії сорти, і вони досить таки відрізняються. Ну і загалом кущ, якщо подивитися, вернутися до кольору, до синього, до блакитного, то загалом картина теж дуже-дуже, я б сказала, цікава. Різнобарвність, різноманіття, розмаїття дуже пасує цій красуні. І так, нехай рожева, синя троянда чи блакитна троянда ще не була в мене на каналі, і я не знаю, чи буде. Не будемо загадувати наперед, але ось блакить все-таки буде блакитна квітка, блакитна рослина у виражено блакитній барві забарвлені, все-таки промелькає. Тому так, дякую вам за увагу. Чекатиму ваші відгуки щодо посухостійких сортів, щодо блакитних троянд і блакитних гортензій. І так, до наступних відео. Всім па-па!